Молодиків, що скоїли серію грабежів за декілька годин, затримали в Олександрії. Кримінальні рекордсмени продовжити свої злочинні вчинки не змогли. Їх зупинила міліція. Близько 6 години до чергової частини міськвідділу звернувся 19-річний місцевий житель з повідомленням про пограбування родички. Вже через годину від працівників міської лікарні надійшла інформація про тілесні ушкодження 54-річної місцевої жительки. І через декілька годин з лікарні знову надійшло повідомлення про доставлення з тілесними ушкодженнями вже 56-річної жительки Олександрії. Всі злочини сталися в один день, 21 серпня. Саме тому слідчо-оперативна група, відпрацьовуючи місто на одній з вулиць, знайшла чоловіка за прикметами, схожого на зловмисника. Під час спілкування з молодиком працівники міліції помітили його товариша, який вів себе підозріло. В ході проведення слідчих дій було встановлено, що друзі готували і наступний тяжкий злочин. Зловмисниками виявилися 23 та 22-річний жителі району, останній з яких, до речі, вже мав судимість. Молодикам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Грабіжники затримані олександрійськими міліціонерами.